Давай в цей день торкнемося чудес в різдвяний час. Хай надихає
Місія X-mas – тепла історія про мрії, дружбу та віру в себе. Під час інтерактивної новорічної вистави діти зустрілися з чарівним Сантою, сніговиком і вихованцями школи чарівників, передавали зірки з найкращими побажаннями друзям, а ще відгадували загадки.
Хто красуня ця?
Помаранча соковинка, фрукт цей зветься.
На свято до незламного хабу завітала і родина Дмитрієвих. Діти кажуть, вистава, яку переглянули, чудова та захоплююча, а ще додають – у захваті від побаченого.
Там, де Святий Миколай маленький, і він вчиться. Сніжинки падали. Ще були помічники святого, Святого Миколая.
Дитячому будинку сімейного типу родини Дмитрієвих вже близько року виховують сімох дітей віком від чотирьох до шістнадцяти років. Батьки наголошують, їхні діти найкращі у світі.
Чудові, найрозумніші, найкрасивіші, самі-самі найлюбіміші.
Ми, скажімо так, потомки, у мене батьки також займаються цим, вони діючі Д Б С Т, і ми як династія себе позиціонуємо. <laughs> Тобто ми продовжуємо їх справу, і ми з жінкою, з дружиною з самого початку, як ми познайомилися, казали, що ми будемо цим займатися. І от зараз наразі ми до цього прийшли, і ось вже сім, далі буде більше. Дякую, що взагалі місто і служба у справах дітей такі організовують свята, бо для дітей саме такий трудний час, це дуже як є наразі, бо ну, дуже школи онлайн, все онлайн, а так вони можуть прийти погратися, подивитися ці вистави.
На свято завітали двісті дівчаток і хлопчиків, якими опікується міська служба у справах дітей, а загалом на обліку таких дітей перебуває понад тисяча.
У нас створено в цьому році дитячий будинок сімейного типу. У нас створено дві прийомних сім'ї. Сьогодні вони тут присутні. У нас в цьому році рекордна кількість – це тисяча двісті дітей треба охопити солодкими подарунками. Тому тот, хто не встигне на виставу, але подарунок обов'язково його знайде. Фахівці служби у справах дітей сьогодні – це маленькі миколайчики, в яких є задача доставити, щоб дитина отримала обов'язково солодкий подарунок.
Нехай наші діти будуть щасливі, будуть здорові, живуть під мирним небом. Нехай в них буде більше радості в очах і не тільки в грудні, кожного дня. І це наша з вами відповідальність.
Наприкінці заходу всі діти отримали солодкі подарунки, а від ЮНІСЕФ ще й одяг. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.